Сьогодні Бог поклав на серце проговорити про Слово Боже, про важливість Слова Божого в нашому житті. І зачитаю перше місце, то буде Колосянам, 3 розділ, зачитаю з самого початку. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі й ви. Отож, умертвіть ваші члени, земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що воно ідолослуження. Бо гнів Божий приходить на них, на неслухняних. А ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один до одного, але якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, то зодягнулися в нову, що відновляється для пізнання за образом Спасителя її. Де нема ні Гелена, ні Юдея, обрізання, не обрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та всьому Христос. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім зодягніться в любов, що вона є союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Слава Богу! Апостол Павло написав до Колосян от такі слова. Якщо трохи подивитися в історію, в той час місто Колоси, воно було трохи в занепаді, тому що два сусідні місця, Лаодикія і Ієрополь, вони розцвітали і піднімалися, а Колоси трохи було в занепаді. Але в Колосах люди почитали, така була богиня Кібела, то на російській мові Кібела, і культ якої вимагав обрядового очищення кров'ю бика.
От і в тому місті образувалася церква Ісуса Христа. І ми розуміємо, що люди, які живуть в тій чи іншій місцевості, те на них потроху інколи впливає. І от ми бачимо в історію, так глибоко не будемо вдаватися, але от то така невеличка коротка інформація. І апостол пише до Колос, пише про взаємовідношення один до одного. І він наголошує такі слова, каже, що, я хочу звернути на то увагу, Слово Христове нехай перебуває у вас рясно. А чи думали ми над тими словами, а чому такий наголос, щоб Слово Христове, Слово Боже перебувало в нас рясно? Не просто перебувало, не просто ми його знали, а рясно. Коли дерево гарно зародить, як кажуть, у нас кажуть, що не видно листя із-за плоду. От воно рясно вродило, плоду є дуже багато. І Слово Боже каже, щоб Слово Христове перебувало в вас рясно. А от в чому причина? Чому така є необхідність, щоб Слово Ісуса Христа, Слово Боже перебувало в нас? І чому б ми ним наповнялися? Що в ньому такого є і як воно діє? І коли ми зараз прочитаємо, я виписав 5 пунктів різного аспекту дії Слова Божого, і тому видно, що воно є все для всього і на все. І Слово Боже нас учить, і в другому місці говорить, що досліджуйте Писання, не просто його читайте, а досліджуйте Писання, бо ви думаєте мати через нього вічне життя. Не просто перечитуйте, багато людей його знають, але воно їм користі не приносить. А коли людина вглубляється, коли людина хоче знати, молить Бога, і Дух Святий відкриє. Не просто читати як історичну книгу, а вивчати як слово, яке дарував Бог. Через людей написано, що ніяке пророцтво не відбувається саме по собі, але воно все написано людьми, двіжими, які були наставлені Духом Святим. І в чому секрет сили Слова Божого? Коли ми читаємо, відкриємо перше місце, то буде 1 Петра. Що є Слово Боже для нас? 1 Петра, другий розділ. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости нам на спасіння, якщо ви спробували, як добрий Господь. А російський переклад каже, чистое словесне молоко. От ми бачимо, Слово Боже прирівнюється до чистого, того такого натурального словесного молока, від якого ми ростемо.
від якого людина виростає. І коли ми читаємо Слово Боже, воно нам інколи воно показує, якби людина, яка духовно народилася, ми про те говорили, воно як немовля, і їй треба добру їжу, їй треба їжу таку, від якої б вона росла. Не щось таке, щоб замість тої їжі було, а іменно здорову їжу. І от коли малі діти годуються материнським молоком, вони ростуть здоровіші, вони ростуть сильніші, вони ростуть скоріше. А коли по якійсь причині так не виходить годувати, тоді дають якісь там каші, якісь примісі, щось підбирають. Але воно має побочні ефекти, те підбирання. Але саме ліпше є, то є чисте молоко. І Слово Боже до того прирівнюється до чистого молока, без усяких домішків. Тому що воно каже, щоб ним вирости вам на спасіння. Не просто вирости, а вирости вам на спасіння. Щоб через те слово, яке воно є в нас, щоб ми мали спасіння. Щоб ми твердо стояли на своїх ногах. І Єремія 15:16 каже, як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радісно і втіхою серця мого, бо кликалось ім'я твоє наді мною, о Господи Боже Саваоф. Єремія каже, як я почув твоє слово, я його з'їдав, я ним наповнявся, бо воно є дуже важливе для нашого життя. Ісус Христос у притчі у Лука 8 голові, коли Він розказав притчу про сіяча, а до нього тоді підійшли і питають, що роз'ясни нам ту притчу. І Лука 8 розділ, 11 вірш. Ось що означає притча. Зерно – це Слово Боже. Слово Боже прирівнюється до зерна. А ми бачимо, як зерно працює, як воно взагалі, що проходить із тим зерном. Коли воно посіється, воно вмирає, дає стебло і на ньому багато плоду. Від одного зерна багато плоду. І коли те Слово Боже, як те зерно, йде в наше серце, воно там проростає, розтворяється вірою, і ми приносимо багато плоду. Не один плід, а багато плоду. Рясно зароджуємо. Але Слово Боже нас і попереджає, у тій притчі Ісус Христос каже, що коли сіяч вийшов сіяти, я зачитаю. Ось п'ятий вірш. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було притоптане, і птахи небесні його повідзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і зійшло, усохло, не мало бо вологості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. А інше упало на добру землю, і зійшовши, уродило стократно.
Впало в добру землю, зійшовши, уродило стократно. І 11-й вірш каже, ось що означає притча зерно, це Слово Боже, а край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. І опять Слово Боже каже, через Слово ми віруємо і через Слово ми спасаємося. А дияволу то не любиться, він приходить і старається забрати те Слово. А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як почує слово, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносить воно в терпеливості. Ті, хто Слово Боже тримає, написано де? Береже його у щирому і доброму серці. У щирому і доброму серці. І важливо для того, наскільки ми розуміємо, наскільки ми будемо вкладати Слово Боже в своє серце, яке наше серце. Не просто ми його читаємо і знаємо, а що в нашому серці є? Чи ми читаємо його просто ритуально, тому що я вірую, чи я мушу прочитати, чи ми маємо спрагу по Слову Боже, що ми його хочемо читати, і коли ми його не почитаємо, ми собі не знаходимо місця, ми щось чувствуємо, що ми щось якби загубили, нам щось не вистачає. Коли ми маємо духовну спрагу, коли ми читаємо, коли нас не читаємо так, щоб всі бачили, не ходимо в церкву так, щоб всі бачили, а ми маємо виділений час, коли нас ніхто не бачить, і ми приходимо і читаємо, і молимося до Господа. І тоді ми приносимо плід в терпеливості. І ми бачимо зерно, яке падає, є Слово Боже, яке розтворяється в серці нашому і приносить плід. І ще Слово Боже прирівнюється до світильника, яке показує дорогу. Ми зачитали місця, де Слово Боже є для нашого зросту, для того, щоб ми могли рости, виростати. А зараз ми читаємо місце, де Слово Боже, яке вже, як ми підростаємо, воно нам показує дорогу, як нам правильно йти. 2 Петра, перший розділ, 19 вірш. І ми маємо пророче слово певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перш про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його Святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. От то, що ми з вами читаємо, то є Дух Святий продиктував людям, вони нам записали. То не є просте слово, яке собі хтось щось придумав і написав. І ми бачимо, якщо так порівняти, скільки печатається у світі Біблії, саме більше. Є багато всяких книг, є багато всяких філософів, є багато всяких істориків, але коли подивитися, з яким тиражом печатається Біблія, саме більше. Тому що в тому є сама більша потреба. І каже, що вважайте як на світильника. Коли ми подивимося, як працює світильник і які його функції, ми бачимо, світильник освічує дорогу в темноті, і ми ходимо по цьому світі і в тій духовній темряві, але коли ми маємо те Слово Боже, той світильник, він нам показує дорогу. Де нам йти, куди не йти, що робити, що не казати. Але ще одна функція Слова Божого, світильника, він показує напрямок. Він світить під ногу, але він показує напрямок. І ще прирівнює Слово Боже як до маяка, який стоїть там на берегу, куди до точки, де людина має дойти. І в тій темноті ми далеко не бачимо, але бачимо лише світло і на нього орієнтуємося. Як колись моряки, як не було навігації, як в сьогоднішній час, вони по чому орієнтувалися? По маяках, по світлі, і світло, яке було на березі. І на одному маяку, тут недалеко у нас, ми були наверху і дивилися, яка там сильна велика лампа світить, щоб і той екскурсовод нам роз'яснював, наскільки далеко вона має світити, щоб корабель здалеку бачили, і вони там не, яка на мілину не сіли, а правильно рухалися. Ми бачимо світло, дві функції, вона світить під ногу і показує напрямок. І Слово Боже говорить, каже, що ви є світло Христово. А світло показує, хто є носій. Світло показує, хто є носій того світильника. І коли ми є світло, ми маємо відрізнятися. Чи на роботі, як ми чули, Оля якось разу проповідувала, так, що ми маємо бути благословінням. А як ми є благословінням, то ми є світло. Ми відрізняємося. І по своїй роботі працював, і той білдер, що я з ним працюю, ми з ним так розговорилися, він каже, що є, каже, люди, які, що би не стало, він зробить добре. А якщо не зробить, то він переробить і так зробить добре. В них, каже, то в крові. А є люди, каже, які лише перебути день. Ну, я то розумію. І як я подивився, хто в нього працює, то я розумію, працюють віруючі люди, які стараються зробити добре. І він каже, ну дивися, ну вони стараються, недобре переробив, я зробив, що там щось не полюбилося, він переробив, мовчки, подякували і розійшлися. А є люди, які стараються просто кожен день перебути і хоч як зробити.
В світло. І коли Слово Боже в нас є, ми є ті світильники, які випромінюємо світло. І навіть людина, не знаючи нас, хто ми є, звідки є, але по плодам їх написано, узнайте їх. По яким плодам? По ходженню кожен день. Те, що людина робить. І як людина робить, як людина відноситься один до другого. Узнайте їх. І ми читаємо Слово Боже, що воно є для нас світильник, воно нам показує, як це робити. Єремія 23, 29 каже так: «Хіба слово моє не таке, як вогонь, говорить Господь, як молот, що скелю руйнує». Єремія каже 23, 29. «Хіба слово твоє не таке, як вогонь, говорить Господь, і як молот, що скелю руйнує». І коли ми подивимося на дію вогню, написано, що золото в чому переплавляють, очищають? У вогні. І ви будете очищені. Ми будемо очищені Словом Божим. І написано, що ви вже очищені через моє слово, яке я вам проповідував. А вогонь має ще якусь функцію. Вогонь гріє. Вогонь також світить. А вогнем захищаються від хижаків, від хижих звірів. Як спитати вівчарів, які виганяють стадо овець, вони що роблять? Обкладають вогнем отару, кругом отара. І коли хижий звір приходить, вони беруть просто гарячий кусок дерева, кидають, і звір біжить. Ми бачимо, а слово твоє як вогонь. Воно очищає, воно світить, воно гріє. І коли нам важко, ми читаємо Слово Боже, і нам тоді тепліше і легше стає в своєму серці. Тому що Слово Боже і Дух Святий, воно робить свою роботу. Ми, може, якби так, подивитися, що тут такого, взяв, сів, почитав, там помолився. Але ні, то є духовна війна. То є більше, ніж просто сів і почитав. То є Слово Боже, а Слово Боже, воно живе і діюче. І воно має свою силу. І ще дві місця ми зачитаємо, де говориться про Боже, то буде Євреям. Каже так: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне Слово Боже має силу. Слово Боже має силу, і воно спосібне судити та думки та наміри серця. Ми бачимо, наскільки тонко діє Слово Боже. Євреям 4:12. Ще раз зачитаємо. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає творіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Слово Боже учить, йому дамо звіт. І там написано. І нікому не буде вибачення, що я не знав. Йому дамо звіт. І коли ми так продивимося той вірш, ми бачимо, наскільки тонко діє Слово Боже і наскільки глибоко воно діє в людині, в людському серці. Нічого від нього не сховається. І коли людина починає щось сама в собі, щось, як кажуть, кривити душею, коли Слово Боже є в нас і Дух Святий працює, ми зразу то відчуємо. Ми зразу відчуємо, коли Дух Святий нас буде облічати через Слово і буде приводити на пам'ять ті вірші, які нам будуть вказувати, що ми або лицеміримо, або неправильно говоримо, або неправду говоримо. Якщо Слово Боже є в нашому серці. І Слово Боже ще говориться у Єфесян, де говориться про всеоружжя Боже. Ефесян 6 розділ. Починаємо з 10 вірша. Єфесянам 6, 10 і нижче. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через те візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все вистоявши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелію миру. А найбільш над усе візьміть щит віри, яким можете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Слово Боже – то є меч духовний. То є одно з головних, як кажуть, оружій в житті християнина, який йде по цій дорозі.
Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Всякою молитвою і благанням кожного часу моліться, брати і сестри. Візьміть шолом спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. І коли ми читаємо, Ісус Христос, коли був в пустині, приступає до нього диявол, Ісус Христос що йому каже? Написано. Написано. Він не казав, що я син Божий, ти від мене відійди, так тобі нічого не вийде. Написано. І коли я вже теж не раз говорив у своєму житті, коли ми жили там на Закарпатті, і йдеш по ринку, до тебе чіпляються ворожбити, ніяк від них не можна відчепитися. Но коли ти починаєш цитувати Слово Боже, вони від тебе зразу якби їх відкинуло. В чому секрет? В силі Божого Слова. Слава Богу, що ми маємо такого духовного меча, який поражає всяку ворожу силу. Ми, можливо, того, може, і недооцінюємо інколи. Але коли ми, от я з себе дивлюся, коли попадаю в такі ситуації, я думаю, то Бог спеціально на зустріч посилав таких людей, щоб переконатися у дії Божого Слова, що Боже Слово має силу, і воно діє, коли ми його використовуємо там, де ми його маємо використати. І Боже Слово закликає нас, щоб ми мали повну Божу зброю. Не тільки якогось там меча, чи один якийсь щит, хтось каже, має віру, більше йому нічого не треба. Але Слово Боже говорить, ми маємо мати повний боєкомплект. Ну який то воїн, як в нього щось не вистачає? Ну йому ж то треба добрати. Або треба старатися, щоб він то мав. А Слово Боже каже, що ви то повинні мати, тому що ми воюємо у духовному світі, не проти людей, ми воюємо проти тих злих духів. І дію тих злих духів ми інколи відчуваємо. Тиск, чи якийсь такий спротив, чи в якійсь такій обстановці, то навіть важко передати, але ти відчуваєш, що щось не те. І я вже раз, може, говорив раз, і може ще і не раз, коли працював в одному місті, і того в хаті, і того не знав, але в них було капище в хаті, одна кімната була виділена для того божка, і мені звідти хотілося просто втікнути, ну щось таке, якби тебе звідти, ну, випихає, то чуєш, що ти щось не те. І коли я случайно те побачив, я вже тоді зрозумів, що чого мені так, як кажуть, не в своїй тарілці. Тому що той дух, той злий дух, він там присутній, і ти відчуваєш його. А для того у нас є Слово Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми відбивали всякі ворожі стріли.
І коли ми так прочитали ті всі місця, я для себе зробив такий висновок. Слово Боже, як для мене, є як для духовного зросту. Слово Боже для мене є як для мого виховання, духовного виховання і зростання. І Слово Боже є духовна зброя. Три в одному, брати і сестри. Коли ми читаємо Слово Боже, один момент, коли ми читаємо Слово Боже, ми зростаємо духовно. Слово Боже нас виховує той самий час. І ми набираємося тої духовної сили для боротьби з лукавим. Чи не варто нам більше часу приділяти для Слова Божого? Не просто прийшов на зібрання, пішов і на тому все християнство. Ні, християнство – то є особисті відношення з Богом. То є особисті відношення з Богом. А як ми можемо знати, що хоче Господь від нас? Відкриє через Слово Боже. Він відкриє через Слово Боже, Він покаже дорогу. Він покаже, що ми повинні зробити, а що ми повинні не робити. І коли ми зачитали у Лука, 8 розділ, 15 вірш, а те, що на добрій землі, це ті, хто слово почує, береже його в чистому і доброму серці. Ось що важливий момент у нашому житті, дорогі друзі, брати і сестри, мати чисте і добре серце. І Соломон у своїх притчах, він сказав, 4 розділ приповісті Соломона, 23 вірш. А над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь від себе лукавство уст, віддали від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої вперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні наліво, ні вправо, ні вліво, усунь ногу твою від зла. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Тому що, коли серце чисте, там буде Слово Боже. Буде Слово Боже, буде принесений плід. А ми всі хочемо зростати у Слові Божому і приносити плід. Слава Богу, брати і сестри, за Слово, за силу Слова Божого. Богу слава нехай буде. Амінь.